На Запорізькому напрямку минулої доби зафіксовано зо два десятки руйнувань об'єктів цивільної інфраструктури в результаті обстрілів російськими військами.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії та танків в районах населених пунктів Велика Новосілка, Новосілка, Новомихайлівка, Павлівка, Богоявленка, Сонцівка, Степногірськ, Шевченко, Вугледар, Бурлацьке, Чарівне, Залізничне, Гуляйполе, Гуляйпільське, Новоданилівка, Лук'янівське, Оріхів, Времівка, Полтавка, Новопіль та Новоандріївка. Завдав авіаударів поблизу Володимирівки, Новосілки та Щербаків.
Тим часом в Мелітополі знов пролунав вибух, на цей раз біля військової комендатури.
Земля горітиме під окупантами. Цю непохитну істину щодня доводять наші воїни з ЗСУ на півдні України. Сильний вибух пролунав біля лігва ворога в центрі Мелітополя. Тут, нагадаю, розміщена одна з комендатур окупантів. Чекаємо на подробиці щодо втрат серед рашистів. Слава ЗСУ!